Kuzminov на ваших екранах. Висота ще не виконував він спроб. А поки що лідирує а, Юваль Фогль з Ізраїлю, метр дев'яносто, такий же результат у румуна Соріна Йонеску.
Секторі для стрибків у висоту серед юніорів планка встановлюється на позначці два метри п'ять сантиметрів.
А от а, кіпріот Агатокліс Зісімос, на жаль, уже припинив змагання з результатом метр вісімдесят п'ять.
До такій висоті для своєї першої спроби готується Roman Kuzminov, Україна.
два нуль п'ять Roman Kuzminov. Спортсмен уже такий досвідчений на рівні юніорів і юнаків, принаймні. Має він досвід виступів і на міжнародних змаганнях також. І цього року він виступав у Мінську на міжнародній матчевій зустрічі в приміщенні. Був там третій, брав участь у юніорському і юнацькому чемпіонатах світу. І от зараз, на жаль, невдало виконує він свою першу спробу на два нуль п'ять.
Наступний вид бігової програми – біг на три тисячі метрів юніори.
Maksim Nedasekau зараз буде стрибати два нуль п'ять, а це якраз спортсмен, який виграв міжнародну матчеву зустріч у Мінську в лютому.
Рекорд світу належить фінському спортсмену Марі
Бачите результат. А Недосеков, бачите, вдало взяв з першої спроби два нуль п'ять.
Паунонену, встановлений в тисяча дев'ятсот сімдесят.
На міжнародній юніорській матчевій зустрічі. Roman Kuzminov, друга спроба. два нуль п'ять, вдало, чудово.
Підкорилася висота два метри п'ять сантиметрів українському спортсмену Роману Кузьмінову.
Початок покладено, дивимося, що буде далі. Сьогодні, до речі, в Шанхаї в нас, може, вже і пройшла, може не пройшла, тому що ми тут в Луцьку зосереджені на інших змаганнях, але в Шанхаї етап Діамантової ліги, там стрибки у висоту з Андрієм Проценком. І Богдан Бондаренко ще готується в нас до початку сезону, поки що він на зборах. А, наразі він має бути в Італії, в Формії, і перші старти він планує десь на Діамантову лігу в Осло вже в червні. Звичайно, основний старт і для Богдана, і для Андрія дорослі чемпіонати світу.
Наступна висота в секторі для стрибків серед юніорів два метри десять сантиметрів.
А от для цих спортсменів, яких ми бачите зараз на екранах, основним стартом буде юніорський чемпіонат Європи, який відбудеться в Гроссето з двадцятого по двадцять третє липня.
Залишається один учасник, представник України Roman Kuzminov.
І якщо Roman Kuzminov хоче на нього потрапити, йому потрібно було стрибати на... Потрібно стрибати на два дванадцять і виконувати решту вимог.
Два учасники залишаються для стрибків у висоту на висоті два метри десять сантиметрів.
два дванадцять є нормативом європейської легкої атлетики на чемпіонат Європи юніорський цього року. Тим часом у нас висота два десять у секторі для стрибків у висоту, і Роман Кузьмінов готується виконати свою спробу.
А на старті учасники бігу на три тисячі метрів юніори.
Номер один Артем Алфімов, Україна.
Чудово. Долає Roman Kuzminov. У нас взагалі тут лише два спортсмени.
Номер чотири Андрій Русів, Румунія.
Насправді, коли вони вийшли стрибати, вже всі закінчили, тому що метр дев'яносто п'ять Ювалю Фогелю і Соріну Йонеску з Ізраїлю і Румунії, відповідно, не підкорилися.
Номер два Ставрон Сава, Кіпр.
два чотирнадцять, дивимося, перша спроба. Ні, на жаль, з першої спроби він не долає цю висоту. Чекатимемо далі і вболіватимемо. У нас вже готуються юніорки до метання диска, там також буде досить цікаво.
Лідер з два метри чотирнадцять сантиметрів і свою другу спробу готується виконати представник України Roman Kuzminov.
два чотирнадцять, Roman Kuzminov, друга спроба, готується виконувати. Ні, ця спроба не вдала, не зміг він вилетіти, на жаль.
Залишається лідеру забігу на три тисячі метрів подолати чотири кола. А лідирує
Гнати буде. І нагадаємо, що у жіночому забігу на три тисячі метрів Дорофтей виграла, бачите, що Недосеков два чотирнадцять також не, не долає.
до вашої уваги склад учасників метання диска юніорки.
Спроба Романа Кузьмінова. Дітки зараз маленькі підтримують Україну, якраз на стадіоні вигукують.
п'ять хвилин тридцять дві і три десятих секунди. Це час на позначці дві тисячі метрів лідера забігу.
Ні, на жаль, Роман Кузьмінов не долає цю висоту, але у нього є два десять метри. І не забуваємо, що це лише початок сезону. Ще Недосеков зараз виконує свою спробу і подивимося, що ж там у нас таке буде, тому що, тому що Недосеков, а два десять
Друга тисяча метрів дві хвилини п'ятдесят одна і сім десятих секунди.
For the second kilometer, leader went for
Недосеков, так, він взяв з першої спроби, як і Кузьмінов, але два нуль п'ять Кузьмінов подолав з другої.
two thousand kilometers, leader twenty-five, thirty-two point three.
Так, тим часом Алфімов нарощує перевагу над білорусом, він іде третім, а Недосеков також не долає два чотирнадцять. На цьому змагання у секторі для стрибків у висоту припинені з результатом два десять метрів. Два спортсмени почали з два нуль п'ять, коли всі вже закінчили, і на два десять вони закінчують їх цього разу. Будуть боротися далі за нормативи, звісно, і за виконання вимог, тому що, в принципі, нормативи є. От якраз бачите ви ці результати на своїх екранах. За спробами Недосеков переміг два нуль п'ять, вирішили долю переможця. І Юваль Фогель з Ізраїлю, третій метр дев'яносто, також за спробами він був краще, ніж Сорін Йонеско. Бачите, зараз